Всіх вітаю, і сьогодні у нас на огляді апарат плазменої різки GTM CUT-40. Модель CUT-40 має максимальний струм різання 40 А, що дозволяє здійснювати чистовий різ чорних металів завтовшки 14 мм та чорновий роздільний різ металів завтовшки 20 мм. Ним можна різати полотна, смуги, прутки, арматуру, працювати з чорними, оцинкованими, легованими та кольоровими металами, що робить його універсальним та незамінним інструментом на виробництві, при демонтажних роботах, а також на будівництві. Комплектація плазморізу включає в себе апарат плазменої різки, керівництво з експлуатації, плазмотрон з рукавом, затискач маси з кабелем. Плазморіз сам по собі має безліч переваг. До прикладу, перш за все, це висока точність та швидкість різу. При роботі з будь-яким матеріалом плазморіз відріже матеріал набагато швидше, ніж болгарка чи газовий різак. Ергономічний плазмотрон з довгим рукавом дозволяє з легкістю працювати в важкодоступних місцях та залишатися маневреним. А одною з найголовніших чеснот є наднизька вартість розхідних матеріалів, адже основним газом для різання виступає звичайне стиснене повітря. На звороті пристрою розташований блок підготовки повітря, а збоку манометр, який показує робочий тиск повітря, та регулятор, який дозволяє цей тиск регулювати. А тепер давайте декілька слів про принцип роботи даних апаратів. Плазморіз працює за рахунок стисненого повітря та електричного струму. Стиснене повітря проходить через плазмотрон, в якому виникає дуга та іонізується. Таким чином перетворюється в плазму, температура якої сягає до 10 тисяч градусів Цельсія. В процесі різання пучок плазми розплавляє відрізаємий метал, а стиснене повітря видуває його з зони різання. Так як все це відбувається дуже швидко, метал не встигає перегріватися. Тепер давайте поговоримо за переваги саме цієї моделі. Перше, звісно, це все-таки можливість розділового різу до 20 мм при однофазному підключенні. Майже всі моделі, які можуть похвастатися такими ж характеристиками, мають вже трифазне підключення. По-друге, це просте та інтуїтивно зрозуміле налаштування робочих параметрів за допомогою мікропроцесорного керування з LED-дисплеєм. По-третє, це безконтактний або пілотний підпал дуги, що дозволяє працювати з цим інструментом навіть новачкам, або ж взагалі автоматизувати процес різання. Ну і самий головний жирний плюс цієї моделі плазморіза з можливістю розділового різу в 20 мм при однофазному підключенні з LED-дисплеєм та безконтактним підпалом дуги за таку ціну на ринку України ви просто не знайдете. Як завжди, торгова марка GTM вказує виключно правдиві та власноруч перевірені характеристики. А вам, друзі, я дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.